23 квітня, напередодні святкування величного свята Пасхи, організація Let's Do It Ukraine і всі ми запрошуємо вас, дорогі українці, доєднатися до акції «Зробимо Україну чистішою разом». Акція, яка покликана собою очистити наше довкілля, нашу оселю, зробити наші міста і села чистішими. Давайте будемо виходити на вулиці своїх міст і сіл і займатися прибиранням не для того, що хтось це оцінить, побачить, чи щось нам за це відшкодує, чи заплатить, а просто задля того, щоб нас оточувало чисте довкілля, щоб приносило нам радість. Нам всім дуже хочеться жити у чистій, процвітаючій країні. Ми хочемо любуватися красою, але не до кінця усвідомлюємо, що ця краса, яка нас оточує, яка подарована нам безкоштовно природою, що тільки в наших зусиллях і тільки від нас залежить, щоб цю красу примножити і зберегти її. Давайте кожен в своєму місті, в своєму селі, на своїй вулиці щодня дбати про те, щоб ми жили в красі, в барвистості, у чистоті і робити все для того, щоб країна наша була процвітаючою.